Як ви думаєте, яка карликова планета в нашій сонячній системі найменша? Підписуйся на мій YouTube канал, моя ціль — це 100 тисяч підписників. Якщо ви подумали, що це Плутон, то ви помиляєтесь. Ця планета в 10 разів менше нього. Ця карликова планета називається Церера, і вона знаходиться в головному поясі астероїдів між Марсом та Юпітером. Вона була відкрита у 1801 році італійським астрономом Джузеппе Піацці. Найдивніше те, що вона вважалась до 2006 року звичайним астероїдом, але пізніше її віднесли до карликових планет. Якби ви хотіли облетіти цю планету на літаку, то вам би знадобилась одна година. Один рік на планеті триває 4,5 земних роки, і вона по праву вважається найменшою планетою в сонячній системі з діаметром 946 кілометрів. В березні 2015 року Цереру відвідав космічний апарат Даун. Облетівши